Вітаю, мене звуть Анна Мурадова і це проєкт «Новини Лайв». Як сьогодні працює теплопостачання міста Одеси, з якими проблемами доводиться стикатись і чи рятують генератори за відсутності світла. Про все це в ексклюзивному інтерв'ю з директоркою комунального підприємства Ганною Поздняковою.
В моєму житті, я думаю, в житті кожної людини цей рік буде надважким щодо проходження зими, і ми вже стикнулися з цим на практиці. По-перше, як і було, ну, заплановано відповідно до розпорядження Одеського міського голови, стартував опалювальний сезон восьмого листопада. А потім ви всі знаєте, що той блекаут, з яким нам довелось стикнутися, який стався наприкінці листопада, він змусив нас стартувати повторно, тому що відсут була, Одеса була повністю знеструмлена, всі котельні були зупинені і подача тепла припинилась. Ні жоден наш насос, підкачувальна станція, нічого не працювало. Тому це вперше таке в нашій практиці, коли ми другий раз повністю запускали систему з нуля. І, звісно, ось ці всі включання-виключання, вони не додають надійності нашому обладнанню і загалом системі теплопостачання. Ну і те ж саме можу сказати і про водопостачання, і про електропостачання. Не можна вмикати, вимикати тоді, коли заманеться. Але ж ми маємо справу з країною-терористом, яка бореться, не може подолати нашу армію на фронті, тому бореться з нашим цивільним населенням тут в тилу. І я не можу вам гарантувати, що ця ситуація не повториться. Також у нас є складності щодо малих котелень. Кожен день близько сорока-тридцяти котелень вони зупинені, бо не мають електрики. Іноді живлення надходить на котельню, але, ну, наприклад, не вистачає якоїсь однієї фази. Чи через зупинку котельні система внутрішньобудинкова, вона зупиняється, бо ну, як завоздушується, її треба викликати сантехніка, представника керуючої компанії або Ж К С, щоб він спустив повітря, яке накопичилось в системі. А також виникають, ну, через такі примусові зупинки виникають гідроудари, гідроудари в наших мережах, які, враховуючи зношеність системи загалом, вони не, не додають її стійкості. Ми, і ми, і Інфокс після ось цього блекауту стикнулися з тим, що дуже багато поривів, які ми сьогодні змушені ліквідовувати. Зима тільки розпочалась, і, ну, зі свого боку можу сказати, що наш колектив докладає вже сьогодні максимум зусиль і продовжує докладати, і незважаючи ні на там ракетні тривоги, на всі інші обставини, ми як підприємство критичної інфраструктури працюємо двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Генератори для таких підприємств не є панацеєю. Звісно, якщо є а, знеструмлення однієї, там, однієї або десяти, там, ну, навіть двадцяти котелень, так, це можна якось цю ситуацію виправити за допомогою генераторів. Але коли ми маємо повний блекаут міста, то не працює не тільки котельні теплопостачання, ну, по, за, через відсутність електрики, вони не працюють також через відсутність водопостачання, бо зупиняються всі підкачувальні станції інфоксу, і вода не надходить до системи. Через це, тобто є два чинники. Перше – електроенергія, друге – водопостачання. Тому навіть якщо ми всі котельні наші обладнаємо генераторами, але місто буде повністю знеструмлено, ну, там, на, немає значення, який проміжок цього часу, то генератори в цій ситуації не допоможуть. Але вони, звісно, допомагають закрити якісь там невеличкі об'єкти, як там один, два, ну до, до десяти можна їх використовувати. Навіть якщо ви не в країні, то ну, онлайн-банкінг ніхто ж не відміняв. Так? Є онлайн-платежі, банки працюють по всьому світу. Також часто надходять на нашу адресу запитання, що я не в країні, виїхав, не нараховуйте мені за опалення. А виходячи з того законодавства, яке ми маємо, то навіть якщо у вас перекрит вентиль в квартирі, то йде мінімальне донарахування у будь-якому випадку до плюс дванадцяти градусів у, у квартирі. Якщо у вас вертикальна система розводки в, буді... в багатоквартирному будинку, то тут складніше, тому що перекрити подачу теплоносія на квартиру неможливо, і нарахування все одно будуть проводитись. І а, подобається це комусь чи не подобається, але сьогодні ми маємо таку ситуацію. Тому а, що, що я можу порекомендувати? Так? А, по-перше, там, де ви можете перекрити, перекрийте. Тому що тепло з тією ціною газу і проблемами з електрикою треба економити. І про це, звісно, потрібно було думати, коли ви виїжджаєте з країни чи плануєте свій виїзд за кордон. По-друге, ті абоненти, які мають борги, ми все одно просимо і звертаємось з проханням щодо сплати цих боргів частково, повністю, ну, залежно від фінансової спроможності наших абонентів, тому що, ну, розуміємо, сьогодні ситуація, вона не така, як була ще рік тому. Але, звісно, борги виросли, і це ускладнює роботу підприємства в будь-якому разі, тому що ми отримуємо газ, за який газ, електрику, водопостачання, за який треба сплачувати щодня, ніхто ніяких там відсрочок не надає. Окрім того, якщо десь ми не встигаємо своєчасно оплатити, то нараховуються штрафи і пені. І все це ускладнює роботу підприємства, а нам ще треба виплачувати людям заробітну плату, потрібно підтримувати систему теплопостачання в, в працюючому стані. Це все требує, звісно, грошового ресурсу. Тут дякувати Одеській, ну, можемо подякувати Одеській міській раді, яка, звісно, щороку підтримує підприємство саме В цьому питанні. Також вже другий рік підряд з державного бюджету нарешті за останні десять років, в тому році було вперше, в цьому році держбюджет планує погасити нам ту різницю в тарифах, яка виникає через те, що підприємство відпускає теплову енергію нижче собівартості, а сьогоднішній тариф, він не покриває повністю затрати підприємства на виробництво, постачання та транспортування теплової енергії. Десь тільки на шістдесят п'ять відсотків тариф покриває наші видатки. Тому, звісно, ось ця різниця в тарифах, яка почала надходити з держбюджету, дає нам змогу залишатися на плаву. Але це не відміняє того, що борги треба сплачувати, підписувати, якщо не можете, угоди реструктуризації, гасити частково борги минулих періодів та ті, які, та ту заборгованість, яка буде виникати в цьому опалювальному сезоні. Щодо загальної суми боргу без урахування листопада місяця цього року, то вона складає дев'ятсот п'ятдесят мільйонів. Це саме та сума, яку заборгувало населення міста Одеси за спожите тепло.
Це був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь, аби бути в курсі найактуальніших новин, та залишайте свої запитання в коментарях.